На цьому тижні в нашій громаді проходять дні сталої енергії. На уроках, позакласних заходах, гурткових заняттях ми багато уваги приділяємо екології, сортуванню сміття, енергозбереженню та енергоефективності.
Що ж таке енергоефективність? Це раціональне споживання усіх енергетичних ресурсів, спрямоване на зменшення їх використання і при цьому забезпечення домогосподарств і технологічних процесів тією ж кількістю енергії і таким же рівнем комфорту.
Інакше кажучи, енергоефективність – це розсудливе та доцільне використання енергетичних запасів, таких як природній газ, річкова вода, вітер, нафта та інші. І при цьому не відмовляти собі в звичних нам зручностях, таких як тепло, освітлення або приготування їжі.
Розглядаючи це питання і вивчаючи енергоефективність в Європі, нам стало цікаво, чи працюють ці методи в нашому місті, як первомайці заощаджують енергоресурси та власні кошти.
Гортаючи сайт міської ради, ми з'ясували, що в нашій громаді створений план дій щодо енергоефективності до 2030 року. В цей план входять заходи з різних галузей енергоефективності, і всі вони беруть своє коріння з Європи. Деякі з цих пунктів уже реалізовані нашою громадою.
Наприклад, будівлі дитячих садочків, ліцеїв міста термомодернізовані з впровадженням енергозберігаючих технологій. В них проведені утеплені фасади, ремонт покрівлі, заміна вікон та дверей. Жителі міста теж активно утеплюють фасади своїх будинків та квартир. Тим самим вони намагаються зберегти тепло в своїх домівках.
Також, щоб раціонально використовувати тепло, жителі нашого міста замінюють дерев'яні вікна на пластикові склопакети. Вони мають більшу енергоефективність та дають можливість регулювати щільність прилягання до конструкції.
Заощаджувати електроенергію вдається завдяки заміні ламп розжарювання на енергозберігаючі в будинках та на комунальних підприємствах. Також адміністрація підприємств працює над тим, щоб застаріле обладнання замінити на сучасне енергоефективне.
Багато уваги в нашому місті приділяється енергоефективному вуличному освітленню. Так, починаючи з 2020 року, на вулицях міста встановлено вуличні ліхтарі на сонячних батареях. Крім того, що вони накопичують енергію сонця та вмикаються автоматично, коли наступає темрява, в них вмонтовано датчики руху. А це значить, що світять вони лише при потребі і є дуже економними. Також датчики руху стоять в під'їздах багатоповерхівок та економлять гроші мешканців.
В цілому, тема сонячних панелей стала актуальною в нашому місті. Сонячні електростанції в цьому році встановлені на декілька приватних та комунальних підприємствах, сонячні батареї на приватних будинках та навіть на балконах первомайців. Ця ідея дуже актуальна в воєнний час, коли є постійні перебої з електропостачанням.
Тож з упевненістю можемо сказати, в нашій громаді енергоефективність – це не пусті слова, а практика, яка щодня втілюється в життя.